Якщо ти атеїст і не віриш у загробне життя, якщо ти не віриш у рай і пекло і все таке, чому ти просто не починаєш ґвалтувати і вбивати скільки хочеш?
Я атеїст. Не вірю. Я так і роблю.
Що?
Я ґвалтую і вбиваю.
I do go around raping and murdering as much as I want, which is not at all.
Стільки, скільки хочу. А саме ніскільки, тому що у мене є совість.
Because you've got a conscience.
Якщо смерть – це кінець, то в чому тоді сенс?
Сенс чого?
In what?
Життя? Може, тоді краще відразу покінчити з собою?
So if you're watching a movie and you're really enjoying it, it's on Kevin Hart and someone points out that it was to end eventually, do you just go, oh, forget it then, what's the point, and just turn it off?
Слухай, ось ти дивишся фільм, і тобі він дуже подобається. Наприклад, з Кевіном Хартом. І хтось каже тобі, що фільм скоро закінчиться. Ти що, відразу кажеш, ну тоді все, немає сенсу дивитися, і вимикаєш?
Ні, тому що я можу подивитися його знову.
А ось з життям не так.
Well, I think life is precious because you can't watch it again.
Ти не можеш його подивитися ще раз, тому воно і безцінне.
You can believe in an afterlife, that makes you feel better.
Звичайно, ти можеш вірити в загробне життя, якщо тобі від цього легше, але це не робить його реальним.
It doesn't mean it's true. Once you realise you're not going to be around forever, I think that's what makes life so magical.
А усвідомлення того, що ти не будеш жити вічно, якраз і надає життю магію.
Well, now this is really interesting because you have one person pretending to be another with an artificially dubbed voice.
Це, звичайно, дуже цікаво. Одна людина зображує іншу з накладеним голосом, і це саме те, що може робити атеїст.
And that's exactly what the atheist can do.
Він може прикидатися, ніби його життя має сенс і значення, хоча в рамках атеїстичного світогляду це не так.
He can pretend that his life has meaning and is significant, even though on an atheistic view it is not.
Багато атеїстів від Ніцше до Рассела і Сартра визнавали, що за відсутності Бога, який був би трансцендентним джерелом сенсу і цінностей, все стає відносним і суб'єктивним.
Many atheists, from Nietzsche to Russell to Sartre, have recognized that in the absence of God to serve as a transcendent anchor for meaning and value in life, everything becomes relative and subjective.
Звичайно, можна робити вигляд, що твоє життя є значущим, і насолоджуватися ним, як це показано у відео.
So by pretending that your life has meaning, certainly you can do what the video suggests and enjoy life, but that doesn't actually impart genuine meaning and value to your life.
Але це не надає йому справжнього значення і цінності, це всього лише гра уяви. А якщо нас більше цікавить істина, ніж ілюзії, може, варто запитати себе, на чому об'єктивно ґрунтуються ці цінності і сенси, які я сповідую?
It's all a pretend. It's make-believe. And if we're more interested in truth than is make-believe, maybe we'd better ask ourselves, what is the objective basis for the values and the meaning that I affirm?